А чому так отой пристрій трудиться чи від руки? Цей пристрій називається біолокаційна рамка. Він використовується для отримання інформації з енергоінформаційного поля. Його використовують для пошуку води, для отримання відповідей на запитання, для підключення до енергетичного поля. Він працює за таким принципом. Людина є провідником, провідником енергії, людина підключається до інформаційного поля, а вже рамка відображає ці самі вібрації, так? І крутиться в одну сторону чи в іншу. У кожного провідника ця рамка може крутитися і відповідати на запитання по-різному. Чому на початку роботи ми повинні завжди запитати, що покажи нам, як ти будеш мені говорити так, як ти будеш говорити ні. Все залежить від того, до якого поля ви підключилися, з ким ви в цей період працюєте, так? Яку інформацію ви берете, тому що у кожної людини подібні речі і звичайні маятники будуть працювати по-різному, все дуже індивідуально. Взагалі ця рамка, вона реагує на зміни енергії біополя. І є така думка, що людина отримує відповіді на рівні підсвідомості, через тіло проводить енергію і отримує відповідь саме через цей інструмент. Якщо майстер працює з цією рамочкою вже досить тривалий час, то контакт входження у конкретне інформаційне поле буде сильнішим. І інструмент може давати чіткіші відповіді, так, зчитувати більш чітку інформацію, яку вам цікаво дізнатися. Важливо розуміти, що ця рамка не є магічним якимсь предметом, це лише інструмент, який допомагає нам з вами витягнути необхідну нам інформацію з енергетичного інформаційного простору.